Я обещаю поддерживать, делать тебя сильнее на протяжении всех жизненных радостей и печали.
Я обещаю доверять и ценить, говорить и слушать, уважать и беречь тебя.
Це весільні обітниці родини Василюків, 2019 рік. Усмішки, обійми, спільні плани. Денис – військовий льотчик, Владислава – фотограф. Вони мріяли жити до старості разом, але їхнє подружнє життя на шостому році обірвала війна.
І його останні слова були «Я танцюю», що означає на сленгу пілотів «Я маневрую від ракет».
З танцю, згадує дівчина, у них з Денисом все почалося.
Це було кохання з першого погляду. І вже десь через годинку він мене вчив на вулиці під ліхтарем танцювати вальс, тому що я не вміла, а в мене був також гарний настрій. І він мене це навчив, і оце, до речі, щодо танцю, це наче все, що пов'язано з його життям. Він займався десь близько 8 років бальними танцями, і ми любили танцювати.
17-го народився, 17-го одружився і 17-го загинув. Ця цифра, каже Владислава, мала особливе значення для її чоловіка. Саме 17 травня 2024 року їй повідомили, винищувач Дениса збила ворожа ракета, але є надія, що він катапультувався. 2 години очікування і знову дзвінок, вже від командира.
Мені просто побратим його бере отак от телефон, дає мені оцей телефон, і мені командир Дениса там: «Доброго дня, Владислава. Під час бойового завдання загинув Денис Василюк. Він боровся до кінця, до останнього подиху і закінчив завдання до кінця».
Найважче, згадує дівчина, було подзвонити батькам Дениса. Того дня родина готувалася святкувати 55-річний ювілей його мами.
Я дзвоню, вона там «Алло», <laughs> типа, і чекає, що ми з Денисом хочемо її привітати. А я кажу, що Дениса більше нет. І вона: «Как нет? Я не вірю». І оцей її крик я просто запам'ятаю на все своє життя. Вона потім взяв батько Дениса, він також не вірив, каже: «Влада, ну ти брешеш, ну не може бути так».
Наступного ранку психіка ніби відключилася, все було як в тумані, каже Владислава, але вона точно знала, хоче провести свого чоловіка гідно, як дружина пілота.
Деня мене дуже часто називав леді. От реально, ледяшик, леді, ще з 16-го року. І мені, як <laughs> справжній леді, хотілося його провести достойно.
Я одягла його улюблену сукню, яку він <laughs> любив на мені бачити. Нафарбувала червону помаду, <laughs> зробила локони. Тому що він би так хотів. І для мене це було, знаєте, як честь, отак віддати шану і в останній так його шлях бути реально його леді, жінкою офіцера.
Коли пара лише познайомилась, Денис вже був старшим лейтенантом. Тоді з навчально-тренувального літака Л-39 перейшов на бойовий літак-винищувач Су-27.
Денис почав працювати пілотом з 2014 року, і вже тоді він літав на бойові завдання, тобто він ветеран бойових дій. Ось, і у 21-му році ми прийняли рішення, що хочемо побільше бути разом, створювати сім'ю, дітей, і в нього закінчився контракт, і він звільнився. І у нас було якраз оці півроку нашої свободи. Нарешті це було наше життя таке спільне. Ось, і 24 лютого 22 року почалося повномасштабне вторгнення, і він одразу прийняв рішення повернутися до своїх побратимів.
Владислава і Денис любили подорожувати. Разом побували в багатьох містах і країнах. А після загибелі коханого Владислава вирушила у подорож місцями їхнього кохання.
Час не лікує, але, знаєте, от слово горе, потрібно горювати. Оце це точно, що я скажу. Я за оцей рік, це був саме найактивніший рік у моєму житті. Я побувала в Україні у всіх точках, де ми разом були. Наче, знаєте, не то, що наверстать, наче походити по цих стопах, там, де ми разом гуляли за ручку, ходили, спілкувалися, обнімалися, ну це все.
Однак виїхати з їх спільної зйомної квартири у Миргороді все ж таки не може. Каже, можливо, наважиться на це за кілька місяців, адже планує переїхати до Києва, так, як колись планували вони разом.
Ми сьогодні з тобою в Києві, на Подолі, в знаковому місці для вас з Денисом. Я б хотіла, щоб ти розказала, чому це місце для вас важливе.
Коли ми приїжджали в Київ, ми постійно ходили на Подол і Хрещатик. Це були у нас такі дві самі кращі локації для нас. До речі, саме тут, на Подолі, ми вперше з ним спробували кататися на оцих самокатах. Це я настільки це зараз згадую, це наскільки було от по-дитячому, знаєте, як є внутрішня дитина, і вона оце радується. І це для мене дуже такі от теплі-теплі спогади.
Дівчина розповіла, що у них з Денисом залишилось багато нездійснених мрій. Тепер вона втілює їх сама.
Ми з Денисом дуже хотіли разом парне тату. І він встиг у березні його зробити. У нього було на правій руці таке велике крило. І я також Зробила, але вже після його загибелі на лівій руці. Ми дуже хотіли разом ходити по вулиці, триматися за руку.
Ще одна мрія Дениса – повернення додому, в Крим. Владислава розповідає, що хлопець постійно згадував щасливе дитинство на узбережжі Чорного моря.
В нього була мрія, оце я дуже пам'ятаю перед загибеллю, пролетіти над звільненим Джанкоєм і помахати крилом. Помахати своїм друзям, своїй родині. Це було, він це розповідає, наче, знаєте, цей текст через нього, через мене йде. Ось, він дуже, це була його мрія.
Торік у серпні Денисові присвоїли звання Героя України посмертно. Золоту зірку коханого з рук президента отримувала Владислава. Вона хоче, щоб Дениса пам'ятали не лише як пілота, а як людину, яка щиро жила, щиро кохала і до останнього подиху боролася за Україну. Її місія тепер – розповісти про нього світові.
Це моя історія, це моє кохання, і воно буде завжди зі мною, і біль це буде завжди зі мною. Знаєте, як оце кровоточаща рана, вона потім перетворюється у шрам.
Крістіна Черновалова, Сергій Дунда, Кирило Ковтун-Стеценко. Суспільне новини. Крим.